Пакет військової допомоги на двісті п'ятдесят мільйонів доларів для України цього тижня оголосили у Пентагоні. До нього увійдуть серед іншого ракети П П О, боєприпаси для «Хаймарс» і артилерії, броньовики «Бредлі», протитанкова зброя. Допомога Україні виділена за програмою президентських повноважень. У межах цієї програми доступно ще близько шести мільярдів доларів до кінця цього фіскального року, тобто до кінця вересня. За даними Reuters, адміністрація Джо Байдена веде переговори із конгресменами, щоб продовжити можливість використання цих грошей. Відповідаючи на запитання Голосу Америки, представниця Пентагону Сабріна Сінг запевнила, що Сполучені Штати у тому чи іншому вигляді використають все те, що їм доступно, щоб продовжувати забезпечувати Україну усім необхідним, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. На тлі масованих російських авіаударів по українських містах президент України Володимир Зеленський вкотре звернувся до Сполучених Штатів та союзників дозволити удари західною зброєю вглиб Росії. У Пентагоні та Білому домі цього тижня відреагували на ці заклики. Зокрема, Джон Кірбі, радник з питань комунікацій у сфері безпеки Білого дому, у відповідь журналістці «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко заявив, що досяжності далекобійних ракет «Атакамс» не вистачить для ударів по російських аеродромах, звідки злітають літаки з кабами. дев'яносто відсотків з них розташовані на летовищах за межами трьохсоткілометрової зони ураження. Окрім того, заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг пояснила, що у Сполучених Штатів обмежена кількість ракет «Атакамс», а ще Вашингтон побоюється ескалації конфлікту. Далі за «Атакамс» б'ють крилаті ракети «Джасм». Згідно з технічними даними на сайті військово-повітряних сил США, вони сягають цілей за триста сімдесят кілометрів. Видання Reuters цього тижня з посиланням на джерела в американському уряді писало, що Сполучені Штати схиляються до надання Україні саме цих ракет. Носіями «Джасм», зокрема, можуть бути надані раніше Україні винищувачі еф шістнадцять. Очікується, що включення ракет класу «Повітря-Земля» до пакета озброєнь буде оголошено цієї осені, повідомили три джерела Reuters, хоча остаточне рішення ще не прийнято. Адміністрація Байдена звинуватила Росію в широкомасштабних спробах вплинути на президентські вибори в Сполучених Штатах, зокрема шляхом поширення дезінформації та залучення впливових американців. Міністерства юстиції, фінансів та Держдеп вжили низку скоординованих заходів. Санкції, кримінальні звинувачення та конфіскацію веб-доменів, які, за словами офіційних осіб Сполучених Штатів, Кремль використовує для поширення пропаганди та дезінформації. Зокрема, Мін'юст висунув звинувачення співробітникам пропагандистської компанії ар ті, які, зокрема, через американську компанію платили впливовим американським блогерам за поширення потрібного Росії контенту. Контракт одного з інфлюенсерів, ім'я якого не називають, передбачав місячну оплату у півмільйона доларів. Мінфін вніс до санкційного списку кілька російських компаній та пропагандистів, зокрема керівницю ар ті Маргариту Симоньян.
За словами генпрокурора США Меріка Гарленда, завданням російської пропаганди також було підірвати підтримку України. Четверо людей загинули у результаті стрілянини у школі в штаті Джорджія. Підозрюваний у скоєнні злочину чотирнадцятирічний учень Кольт Грей відкрив вогонь із напівавтоматичної гвинтівки. Загинуло двоє учнів та двоє вчителів. Ще дев'ятеро людей отримали поранення. Окрім учня, поліція заарештувала і його батька. Підозрюють, що саме він придбав сину зброю. Президент Байден, реагуючи на трагедію, заявив, що насилля із застосуванням зброї продовжує руйнувати американські спільноти, та закликав опонентів республіканців спільно працювати над законами про контроль над зброєю. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.